Всім привіт! Починаю знімати новий влог, у нас новий тиждень. Ось, і знаєте, що хотіла сказати? Тільки думала зняти таке відео, щось по типу наш режим від 0 до 5 місяців, який він у нас класний і все таке. І тут, знаєте, вже пару тижнів виявляється, що все помінялося. Так, мабуть, у нас якийсь наступив регрес сну, чи як він там називається. Ось, і тепер весь наш графік шикарний збився. А як було раніше? Тобто з 0 до десь 2 місяців не було зовсім ніякого графіку. Дитина спала як хотіла, скільки хотіла бодрствувала. Я щось намагалася з цим зробити, але потім зрозуміла, що це все марно і нехай собі живе, <laughs> як живе. І не буду нічого з цим робити. А потім, після 2 місяців і десь до 4 у нас був взагалі шикарний графік. Значить, ми всю ніч він спав, прокидався один або два рази на перекусити. Ось, і зранку прокидались ми десь в 7-8, 2 годинки бодрствували, десь потім годинку спали, 2 годинки бодрствували, потім 3-4 годинки спали, виходили в цей час на вулицю, спали в колясці, спали вдома. Ну, все було класно. Потім також він прокидався, десь пару годин ми грались, десь ще 1 година вечірнього сну, і через 2 години ми вже влягались на нічний сон. Ось, і так, я ж кажу, було десь впродовж 2 місяців точно. Ось, і потім я помітила, що <laughs> він перестав спати під час прогулянки. Тобто він десь годинку спить, потім півгодинки ще щось роздивляється, потім я вже просто втомлююсь ходити, і ми повертаємось додому, і, звісно, він вдома також не спить. Граємось, і потім там часик півтора, годинку-півтори ми граємось, і потім знову лягаємо спадки ще десь на годинку. Ну, якось, в общем, так все пішло. Ось, і зараз також немає ніякого прям такого суперграфіку, але якась система все ж таки просліджується, і поки ми над цим працюємо, так скажемо, подивимося, як воно все стабілізується <laughs> в нього. Зараз от йому 5 місяців, і який графік у нас зараз? Значить, він встає також десь в 8, а потім до 11 він витримує, грається. Ось, потім годинку спить, потім з 12 до 2. Оцей проміжок між першим сном і денним найкоротший. Тобто він більше 2 годин ніяк не витримує, це от прям його максимум 2 години. Потім ми виходимо на вулицю, там ми годинку спимо, повертаємось, І потім десь 2-3 годинки граємось і вкладаємось на вечірній сон. Ось, і вже потім десь біля 10-ї вкладаємось спати. А іноді буває такий графік, що він засипає десь ввечері з 4 до 6, спить 2 години. Ось, і потім з 6 витримує до 9 і вкладається в 9. Це також шикарний графік, мені так подобається. Найголовніше, що змінилось, це те, що він почав спати всю ніч і тобто повністю навіть не просипається на годування нічне. Тобто я годую його останній раз ввечері в 9 і потім вже в 9 тільки ранку. Ось, це така найпомітніша і найголовніша зміна, так скажемо. Отже, зараз ми живемо з Ігнашком по такому графіку. Нічний сон – це десь 10-11 годин. Потім і вдень він спить 3 рази. Один ранковий сон, денний і вечірній. А там вже коли як. Іноді денний – це 2 години, а вечірній 1, а іноді денний 1 година, а вечірній 2. Тобто там буває день такий, буває день такий. Але все одно, да, я якось так сказала, що графіку немає. Ні, все-таки він є, просто трошечки він змінюється, але ж і Ігнашик росте, тобто треба бути готовою до таких змін. Тему про наш графік і сон хочу показати вам, яким ліжечком ми користуємось. Ось так воно виглядає. Ну, це дуже така популярна модель, ви, думаю, всі її бачили і в Інстаграмі, і в інтернеті, таких дуже багато. Ось, коли я його вибирала, це ліжко, головною умовою було те, щоб ліжечко було на колесах і щоб обов'язково воно було приставне. Тобто, щоб я могла його переміщати по кімнаті і до нашого ліжечка отак ось ставити зручно. Ось, розмір 90 на 60 іде. Для маленької дитинки це прям ідеальний розмір, але, ну, хіба що можна було трошки ширше. От зараз Ігнашик вже підріс, і ручками він вже може за межі ліжка доставати. Мені користуватись цим ліжечком було дуже зручно. Не треба вставати зі свого ліжка, просто піднявся, щось там зробив дитині вночі, що треба, і знову собі ліг, і дитині так спокійно, вона нібито спить з вами, і мамі, мені так спокійно, я його бачу і Так всі міцніше ми спимо разом. З самого початку Ігнашик весь час спить нічний сон в своєму ліжечку обов'язково. З нами в ліжку він не спить, ніколи не спав. Іноді зранку ми беремо його погратись до нас у ліжечко, а так ні. Весь час він спокійно спить на своєму матрасику, в своєму ліжечку. Так, до ліжка ми купували одразу матрас цього ж бренду. Ось він такий товстенький, товстенький і тверденький. Ось і обов'язково, дівчата, обов'язково купуйте на матрасники. Це реально дуже зручна річ, тому що якби обережно ви не ставились до матрасу, і простині все одно будуть якісь плямки. Ось, і щоб потім не чистити матрас, на матрасник, навіть я брала самий простий, на розетці замовляла, там за 200 гривень, і зі своєю функцією він справляється дуже добре. Ось, у ліжечка є ось така функція маятник. Ми брали її додатково. Ось так. Але, ви знаєте, це, мабуть, єдине, чим ми не користувались зовсім. І зараз треба попросити чоловіка, щоб він його зняв. Цей маятник, він реально, якщо чесно, не потрібна річ була для нас зовсім. Я не брала ніякі бортики, нічого. Тобто мені подобається, коли ось так все вільно у ліжечку. Тут і так не дуже багато місця, щоб його ще чимось заставляти. Ось, і так якось і повітря більше, і я добре бачу, що там Ігнашик робить, коли просипається. І йому так весело, він чіпляється ніжками, ручками. Що мені не дуже сподобалось в цьому ліжку, це те, що ось ця частинка, да, яка знімається, вона або з правої, або з лівої сторони, з однієї сторони ви її знімаєте, вона кріпиться на такі звичайні, як болтики чи щось таке. І це так, знаєте, вони кажуть, що це легкий монтаж, але нічого він не легкий і не швидкий. Це ще спробуй попади в ці отвори. Ну, оце не дуже було б зручно. Але цим, ну, поки що ми цим не користуємось зовсім. Але на майбутнє то хотілося б, щоб воно якось, знаєте, або на якісь крючочки вішалось, або на кнопочки, ну щось таке. Але треба закручувати самому. Ось так. А так, форма ліжечка, якість самого матеріалу, все супер, все клас, білий колір, він під все підходить, ідеально в будь-який інтер'єр впишеться. Він у нас така білий з сірими, бачите? Ну, класно, мені, в принципі, все, в цьому ліжку мені все подобається. І ще зараз воно 90 сантиметрів, вздовж, але в нього є можливість докупити ще такі частини подовжувачі і зробити з нього чи метр 20 або метр 40. Тобто таке вже повноцінне велике ліжечко для дитини побільше. Ну, це коли ми вже поставимо його так окремо, не будемо вже до нашого ліжка приставляти. Ось тоді вже докупимо ці подовжувачі і зробимо вже велике ліжко. <laughs> Ось. Ну, а поки йому достатньо і цього.
Ще
Одна просто незамінна річ для нас – це мішочок для спання. Ось, це просто супер річ, дуже всім раджу. Це реально комфортний сон і для малюка, і для мами. Ось, у нас такого плану, що він розстібається тут з правого боку. Ось, запаковуєте сюди дитину, закрили, все, ніжки в теплі, ручки на волі. Ось, і ми користуємося їм десь з 2 місяців, але треба було і раніше вже його брати. У нас розмір 90 сантиметрів.
Це
Якщо будете купувати такий мішечок, беріть зразу побільше, бо дитинка дуже швидко росте і до чого постійно його міняти, кожні 3 місяці там новий, не будете ж купувати. Один раз купили і так це все виглядає в запакованому стані.
ось.
Бачите, ручки вільні, а ножки в теплі. Ось, і ще запасик тут є достатній. В нас цей мішечок на такому синтепончику невеличкому, це зимовий варіант. Зараз, звісно, вже трохи в ньому буде жарко, але треба щось дивитись такого плану тоненьке. Але обов'язково будемо щось таке купувати, бо нам дуже сподобалась така річ. Оце нам його подарували, а так би і не знала, чесно кажучи, що таке є. Але видумали це прикольно. Хто це зробив, той молодець. Ще хотіла вам ось що розповісти. В якомусь відео я вам жалілась, що в мене дуже сильно стало випадати волосся. Так ось хочу сказати, що ця проблема трохи вирішилась. Волосся, все, яке повинно було випасти, випало. Ось, а те, що залишилось, починає відростати. Ось тут я бачу такі коротенькі волосинки. Ось. І я сподіваюся, якщо я їх бачу спереду, то вони ж ростуть не тільки спереду, а по всій голові, то значить десь за рік, я думаю, вже буде така густота волосся, як і була. Ось. Десь з 3 по 5 місяць воно так нормально висипалось з мене.
Але я думала, що це буде навіть ще довше тривати, тому рада, що хоч так. Кінець весни у нас починається пора салатів, і ми їмо салати десь 2 рази на день. Тому я вигадала такий лайфхак, може комусь також знадобиться, щоб кожен раз все це не доставати, не мити, не різати. Я роблю так. Один раз, коли все це купую, зелень, капусту, я це все мию, сушу і ріжу, і складаю в контейнери. Тобто зелень, там, цибулю, окроп. Сьогодні це в мене ще, це як його, ой, забула, коротше, зелений. І так, це в один контейнер все складу, і потім також шинкую, як на салат, капусту, і також її складаю в окремий кульочок або контейнер. І потім, коли мені треба салат, я все це швиденько достаю з холодильника, вже помите, нарізане, просто змішала, посолила і салатик готов. Це дуже економить і час, і час на готування, і час на прибирання потім. Так що раджу всім так робити. Ось так це все виглядає вже порізаним. В одному судочку в мене кріп і зелена цибуля. В цьому я порізала, це шпінат, я нарешті згадала. <laughs> Ось, і тут капуста. І все. Тепер, щоб приготувати салат, треба всього 30 секунд. Поки це все різала, так воно все розпахлось і, знаєте, нагадало мені запах окрошки. Не знаю, може її не всі люблять, але я її дуже люблю. І оце зараз, коли так жарко на вулиці, прям так хочеться такої холодної окрошечки з холодильника, щоб там було багато зелені. Ой, прям треба купити ковбаску і швиденько, і, мабуть, приготувати таке. Ось так. А ще хотіла сказати, що зелень треба обов'язково добре просушити. І навіть коли ви порізали отак її в контейнери, нехай вона ще трошечки постоїть, трошки просушиться, бо якщо там буде багато дуже влаги, вона, звісно, не витримає довго. А так, от в такому стані вона може зберігатись десь 3-4 дні, це точно. Ну, просто нам на більше її не вистачає, тому не знаю, може більше чи ні. Не знаю, у нас вона десь за 3 дні уходить вся. Так, зараз покажу вам своє замовлення з сайту Єва. Ось, я навіть не думала, що там так багато всього для діток є. Там ось такі підгузки-трусики. Зараз ми користуємося саме трусиками, мені так найзручніше. Ось, і до цього ми завжди купували або Хагіс, або Памперс, і мені найбільше подобається Памперс. Ось, але захотілося спробувати щось новеньке, такі для мене не дуже відомі бренди. Ось, але непогані отзиви. Ну, як завжди, знаєте, отзиви різні, люди різні, тому кожному подобається щось своє.
Коштують вони приблизно однаково, десь в середньому 8 гривень за штучку. Я не беру підгузки, якщо вони дорожче 10 гривень за штуку. Вважаю, що це оптимальна ціна, дорожче, ну, немає, не бачу сенсу брати. Це, наприклад, там памперси, ось вони йдуть 10 гривень за штучку, і вони мене повністю влаштовують. А ось трошки дешевше, ну тут навіть справа не в ціні була, а просто цікаво, що ще є на ринку цьому. Ось, тому покористуємось деякий час і обов'язково вам потім скажу свої висновки, чи сподобалось мені, чи ні. А може хтось вже користувався, то цікаво, як вам. Це я вам казала, що головна зміна в графіку сталася в тому, що Ігнашка <laughs> більше не просипається вночі на годування. І знаєте, я спочатку так зраділа цьому, потім подивилась якусь інформацію в інтернеті і дивлюсь, що це начебто зарано, що в 5 місяців і дитина всю ніч не їсть. Але, знаєте, коли мало інформації раніше було, це було погано. Зараз дуже багато інформації, мені здається, це також не дуже добре, тому що дуже важко її відфільтрувати, і іноді це визиває якусь таку тривогу, що думаєш, а вдруг щось не так, а вдруг ти щось робиш не так, бо там говоряща голова якась сказала по-іншому, яка ж експерт в цьому питанні. Ось тому ну, трохи я заспокоїлась, вирішила, що в нас гарна вага, недобору там по вазі немає, тому якби йому було треба, як раніше йому було треба їсти, то він сам просипався. Зараз, мабуть, йому не треба, і тому він спить спокійно. Чого мені його будити і заливати, ну теж якось так дивно. Тому вирішила сама себе заспокоїти, не накручувати і, ну, ще раз скажу, що всі дітки ж різні, і ось у нас отак. Але для мами це класно. Хоча я і так не дуже була в цьому плані змучена. Він до цього вставав всього один раз на годування, ну а зараз просто спить всю ніч і вже їмо зранку. Все, буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво з нами. Ось, якщо так, то підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду рада вас бачити у наступних своїх відео. І до зустрічі! Всім пока-пока!